Нині це приміщення Хмельницького міжшкільного навчально-виробничого комбінату, колишня 10-та Проскурівська школа. Тут виховали героя Радянського Союзу Володимира Вайсера, гвардії молодшого лейтенанта, командира танкового екіпажу, патріота, людину з великої літери. І це лише в свої 22 роки.
Володимир Вайсер боровся до останнього. Він не зважав ні на що, ні на те, що горить танк, ні на те, що він може загинути. Він цього не боявся. Він знав, що йому потрібно захистити свою батьківщину.
Вікторія – школярка нинішнього Хмельницького НВК номер 10, де за ініціативи та під керівництвом педагога Оксани Юхимович працює пошукова група з реконструкції біографії Володимира Вайсера.
Дізнатися про найвідомішого свого випускника 10-ї школи було завданням вчителів і дітей нашого навчального закладу, тому що це єдиний герой Радянського Союзу, який народився у нашому місті, і відповідно єдиний герой Радянського Союзу, який навчався у 10-й школі. Але виявилося це не дуже просто, тому що знищені архівні матеріали, доля закидала Володимира Вайсера у різні куточки Радянського Союзу і практично за невеличкими крупинками з листів, з документів архівних ми дізнавалися епізоди його біографії. До цього часу ще залишилися великі періоди його життя невідомі, і ми будемо дізнаватися.
На честь Володимира Вайсера в обласному центрі названо вулицю. На одній із стін цього міжшкільного НВК облаштовано меморіальну доску. Тепер буде і музей. І не лише конкретному герою, всім хмельничанам, хто незалежно від віку, національності та релігії вступив у нерівний бій із жорстокістю, відвоюючи рідній землі мир.
Ми показали, що наша земля родить дуже гарних людей, українська земля, неважно якої він нації, але він загинув за гарну справу, за перемогу нашу.
Память историческую мы должны передавать следующим поколениям. Это звучит несколько пафосно, я понимаю это, но я действительно так думаю, потому что если эта память оборвется, это будет предательство по отношению к тем 20 миллионам, которые погибли во время Второй мировой войны. И это будет преступление по отношению к следующим поколениям, которых мы ввергнем в опасность, которой можно было бы, наверное, избежать, если они будут знать и помнить, к чему приводят безразличие, равнодушие. И каждый человек должен понимать, если не я, то кто?